Вітаю всіх колег, колежанок. Хочу подякувати Українському інституту розвитку освіти за можливість представити сьогодні свій підручник «Математика перший клас», який приймає участь у конкурсу підручників, який вперше в цьому році проводить Український інститут розвитку освіти. Я думаю, що ми проведемо цей конкурс чудово і отримаємо хороші результати. Наша невід'ємною складовою нашого підручника є додаток. Є додаток я представлю в кінці свого виступу. І далі ми розглянемо деякі методичні, дидактичні особливості і нашого підручника першого класу, і тих підручників, всіх підручників для початкової школи від першого класу по четвертий, які ми створили і продовжуємо створювати з видавництвом «Генеза». До кожного уроку подано тему відповідно до авторського календарно-тематичного планування. Ви бачите на екранах різницеве порівняння двох чисел і, відповідно, перші рядки цього уроку. Методика розв'язування інколи надається декілька способів. Наприклад, ми показуємо порівняння чисел, і Василько порівнював два двоцифрових числа на паличках, а Олеся те саме робила за допомогою числового відрізка, після чого учні прийшли до висновку: двох двоцифрових чисел більшим є те, у якого більше десятків. Ми повинні учням показати різні способи, всі учні різні. Хто з учнів як швидше зрозуміє, наша задача достукатися до кожного учня. Ми у наших всіх підручниках з першого класу по 11 пропонуємо досить багато задач, цікавих для учнів. Деякі з цих задач на ваших екранах. Ми пропонуємо з першого класу розвивати математичну мову. В своїй практичній діяльності я досить багато бачив учнів старших класів, 9 класів, 10 класів, які досить непогано розв'язували біля дошки, отримували хороші оцінки за письмові роботи, але пояснити вони фактично нічого не могли, тому що мова в них була не розвинена. Таким чином, ми пропонуємо вже у підручнику першого класу, ви бачите два приклади, як ми по-різному можемо їх прочитати. Чотири різних способи, а потім у третій вправі учні цю навичку відпрацьовують. Ми пропонуємо цікаві кругові вирази. Кругові вирази є традиційним для початкової школи. Обчисліть і дізнаєтеся, у якому порядку Василька добирав рибок для свого акваріуму. Дітки дізнаються про рибок, певні пізнавальні можливості, ми розширимо знання учнів. Задачі за зразком, задачі за схемами. У нас дітки приходять в перший клас, починають вивчати математику. При На перших уроках і, в принципі, протягом всього першого класу задачі за зразком, задачі за схемами є дуже важливими. На ваших екранах задачі, в яких діти повинні, ну, безпосередньо за зразком відтворити, а далі на наступному слайді цікавий, як нам здається, дидактичний прийом, який ми розвиваємо в усіх підручниках з першого класу по четвертий. Цей прийом я називаю послаблення підказки. Тобто у першому, наприклад, у першій колонці в нас повністю зразок, як за прикладом за додаванням ми складаємо ще один приклад на додавання і два приклади на віднімання. У другій колонці в нас є підказка, тобто перше число ми підказуємо, яке має бути, а в останній колонці ми вже фактично нічого не підказуємо, тільки клітинками показуємо кількість цифр у кожному завданні. Таким чином ми послаблюємо підказку. Ми в наших підручниках пропонуємо достатньо багато творчих задач. Деякі творчі задачі відносяться до того, що учні складають задачі. Так, наприклад, зверну вашу увагу на третю вправу. Всі наші підручники пройшли апробацію, давно проходять, і вчителі початкової школи діляться з нами, як воно відбувається. І ось третя задача, придумай, в нижній частині слайда, придумай задачу за малюнком. Безумовно, 90% вам придумають задачу: на тарілці 5 яблук і 2 груші, скільки всього фруктів на тарілці. Але деякі з учнів вам поставлять питання по-іншому: наскільки яблук більше, ніж груш. Це друга можливість скласти задачу. А деякі учні поставлять питання ще по третьому, наскільки груш менше, ніж яблук. Таким чином, ми виявляємо учнів, які можуть творчо мислити. Це дуже важливо навіть на перших уроках математики. Розв'язування і порівняння сюжетних задач нам потрібно для того, щоб учні краще опановували сюжетні задачі. Сюжетні задачі одні з найважчих у курсі математики початкової школи, і не лише початкової школи. Учні розв'язують сюжетні задачі, а у п'ятих класах і далі вони називаються текстові задачі, до кінця, фактично до кінця 9 класу. Звичайно, вони стають важчими, важчими, тому розв'язування сюжетних задач у початковій школі можна сприймати і як окремий елемент навчання, і, безумовно, як елемент пропедевтичний, який допоможе учням навчатися далі. Ми бачимо ліворуч, Міла намалювала 5 квадратів, а кругів на 2 більше, а праворуч кругів на 2 менше. Тобто учні порівнюють ці задачі, учні відповідно відповідають, яка схема належить до якої задачі. Далі ви вже по ходу уроку зорієнтуєтеся, або ви ці задачі розв'яжете усно, або ви ці задачі розв'яжете письмово. Все залежить від того, як проходить урок, які в нас є можливості для проведення уроку.
Задачі із зірочкою. В усіх наших підручниках з першого класу по 11 є задачі з зірочкою. Задачі з зірочкою – це такі задачі, які відносяться безпосередньо до теми уроку. І є складними задачами, поскладненими задачами. Деякі з задач з зірочками на ваших екранах. В той самий час є задачі рубрики «Цікаві задачі, поміркуй одначе». Це задачі, як кажуть вчителі, з кубиком Рубіка. Ці задачі не відносяться безпосередньо до теми уроку, вони є додатковими, вони пропонуються автором для розвинення учнів. Це задачі можуть бути з логічним навантаженням, на графічну культуру і багато інших. Задачі з рубрики «Життєва математика» є також в усіх наших підручниках з першого класу по 11. Це задачі взяті з самого життя. Ми розуміємо, що, безумовно, в першому класі у учнів не так багато можливостей розв'язувати такі задачі, тому ми з маленькими числами пропонуємо задачі життєві, більшість з яких пов'язані із ціною товара, що найбільш зрозуміло для учнів даного віку. Інтегроване навчання на уроках математики обов'язково має бути. Ми пропонуємо задачі з українознавчим наповненням, рубрика «Україна – це ми», різні задачі, їх достатньо багато. Ми можемо розшифрувати слово. Наприклад, у вправі вгорі ми можемо розв'язати задачу, пов'язану з часом, і ця задача має українознавче наповнення. Я думаю, що ви розкажете, чим відоме село Нагуєвичі на Львівщині. Отже, на цьому коротеньке представлення підручника я закінчив. Час переходити до є-додатку. Я знімаю цей виступ у кінці лютого, і на цей момент є така можливість познайомитися з нашим є-додатком. Цілком можливо, що далі можливостей буде більше. Український інститут розвитку освіти, можливо, розмістить є-додатки на своєму сайті. Я поки що цього не знаю. Ми заходимо на сайт видавництва «Генеза», початкова школа, перший клас НУШ. І ми бачимо наш підручник, який приймає участь в конкурсі. Тут додаткові матеріали до підручника, календарно-тематичне планування, навчальні відеоуроки Ярослави Кавришко та багато чого іншого. Натискуємо на є-додаток. Ну, для того, щоб менше завантажувалося, я ось його завантажив, є додаток. І ви бачите перший семестр, урок 1, урок 2, і всі 140 уроків представлені в цьому є додатку. Ну, наприклад, наш урок перший, давайте я от сюди. Лічба предметів представлено 5 вправ різних, які дозволять нам розширити можливості нашого уроку. І так само зроблено для кожного уроку. В деякі уроки інтегрований відеоурок Ярослави Коврижка або буде інтегрований у майбутньому. Ви бачите вправи. Урок третій, трикутник, прямокутник, квадрат, круг. І ви бачите знайти пару за однаковою формою, які ти знаєш геометричні фігури, різні вправи, дидактичні, методичні вправи, злови прямокутник і багато іншого. На цьому я свій виступ коротенький буду закінчувати. Хочу ще раз подякувати Український інститут розвитку освіти за можливість поспілкуватися зі своїми колегами. Подивіться, будь ласка, наш підручник. До побачення.